В центрі містечка Кашкайш, що знаходиться на самому березі Атлантичного океану. Центр за спиною, а це гавань, порт, затока Кашкайш. Ми бачимо багато приватних кораблів, туристичних лодок. От, а це вид уже, загальний вид на готель Бая, площу, центр міста. Ось така архітектурна тут забудова в центрі. Дуже дорога, звичайно. Прая, кричать всі прая, це берег, пляж. А тут пляж і теплий, тому що тут затоки, і тут встигає нагріватися трохи вода. Багато тут, оце пляж міський. Тут його дуже що всі люблять і поважають цей пляж. Тут всі купаються, туристи, заїжджі, проїжджі і всякі мореплавці. Вільний доступ. От, а тут це зустрічаються і проводяться фестивалі різноманітні ось біля будинку мерії, ось тут 100 метрів впереді. Тут виступали і наші хлопці, 95-й квартал рік назад. Далі за замком другий пляж, той мені більше подобається. Маленький, такий уютний і теплий, що цікаво, що дуже теплий. Ось це таке синє чудо і білі яхти. Впереді це музей міста, центральна площа. Тут всі сюди збігаються, відпочивають, звідси стартують в різних напрямках. Хто який вибирає маршрут, туди і спішить. Це морячка Санта-Марія виглядає свого коханого моряка. Дивиться, де він там в морі, в океані. Ось такий пляж. Міський пляж.